Олена Пчілка. З ґринджолятами. Що за чудова днина! Сніг наче срібло блищить. Вийшов веселий хлопчина, швидко з санками біжить. Ох, ті санки гринджолята, коней не треба до них, роблять їх мудро хлоп'ята, треба прутких тільки ніг. Сам у санки упряжешся, вже ж не яка там вага, стежкою хутко женешся, всякий тебе оббіга. Ось вона й гірка маленька. Ой, як униз я спущусь, наче та пташка швиденька, долі умить опинюсь. Ну те лишень, хто зручніший, швидше которий збіжить. Кепсько, мороз все лютіший, носик з морозу щемить. Ей, чи ж морозу боятись, та отаким козакам, ну те у сніжки гуляти. Треба зогрітися нам. Ой, чи заходить вже сонце? Пізня така вже пора. Стукають мама в віконце. Треба рушать до двора.